Вітаю, колеги! Зараз на прикладах розглянемо, як складається графік відпусток. Розглянемо кожний рядок, почнемо з дати затвердження. Можливо, вас здивує, але ця бюрократична тема, графік відпусток, дуже мало врегульована і знайомство з нормативною базою займе дуже мало часу. Ось я відкрив закон про відпустки, стаття 10. Ось її початок. І 4 згадки графіка відпусток. Відкриваю Кодекс законів про працю, стаття 79, теж 4 згадки графіка відпусток, приблизно однаковий текст. І це все. Більше графік відпусток не фігурує в законодавстві. Керуватися маємо ось цими невеличкими фрагментами тексту із 4 згадками графіка відпусток. Це, звісно, краще, ніж ситуація зі штатним розписом, який згадується у законодавстві лише один раз, але все одно дуже мало. Посилання на ці два закони я залишу в описі відео. У законі серед розглянутих 4 згадок графіка немає конкретного строку його затвердження. Здається, що депутати, коли цей текст закону затверджували, думали, що всі про цей графік відпусток все знають і все вже давно врегульовано. Але це ілюзія. Повернусь до нашого графіка. Чому тут вказано саме 17 грудня? Це варіант, щоб перестрахуватися. Відкриваю ще раз закон про відпустки. Обведу тут потрібні слова. Ось вони. Потрібно хоча б за 2 тижні до початку відпустки повідомити працівника. Якщо знайдеться працівник, що піде у відпустку з початку року, теоретично, то доведеться 17 грудня мати вже графік відпусток та повідомити цього працівника. Якщо на вашому підприємстві або у підприємця, роботодавця немає працівників, що бажають піти у відпустку з початку січня, можете затвердити графік пізніше. До речі, є такі працівники або немає, ви вже повинні знати. Відкрию тему графік відпусток. Ось підрозділ стосовно попереднього узгодження з працівниками бажаних сроків відпусток із прикладом опитувального аркушу. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео, можете почитати та подивитись приклад. У підзаконних актах є одна згадка строків затвердження графіка відпусток. Ось цей ще радянський документ старий, який залишився діючим у частині, що не суперечить законодавству України. Посилання на нього я теж залишу в описі відео. Шукаю тут слово графік.
Ось потрібний фрагмент. Графік складається не пізніше 5 січня поточного року. Повторюю, цей радянський підзаконний акт діє у частині, що не суперечить законодавству України. І якщо у вас виявиться один працівник, що піде у відпустку з початку року, а ви його не попередили за 2 тижні і не маєте графіка відпусток, ця ситуація якраз буде суперечити законодавству. Якщо ваші працівники виявили бажання піти у відпустку пізніше, можете і графік затверджувати пізніше, ніж 5 січня, як це вказано у типових правилах. Наприклад, вчителі масово йдуть у відпустку влітку, і графіки відпусток навчальні заклади продовжують узгоджувати протягом січня, лютого і іноді навіть березня. Повернусь до нашого прикладу. Наступний реквізит. У законі про відпустки, який ми щойно дивилися, написано, що графік затверджується власником або уповноваженим ним органом. В даному випадку я вказав директора. Можливо, у вашому випадку буде інша посада. Далі у прикладі вказані ініціали та прізвище директора. Останні місяці інтернетом шириться думка, що тут треба писати не прізвище, ім'я по батькові, а нібито ім'я та прізвище великими літерами. Ця думка пов'язана з прийняттям нового державного стандарту з вимогами до оформлення документів ДСТУ 463-2020. Протягом декількох місяців з дати затвердження цього стандарту він все ще не став обов'язковим, і в мене про це є відео. Ось канал, ось це відео. Перегляньте його, щоб не бути обманутими хайпом від так званих експертів. Посилання на нього я залишу в описі відео, яке ви зараз дивитесь. Якщо ви добровільно використовуєте ДСТУ 4 163-2020, то пишете тут власне ім'я та прізвище керівника. І ось так я напишу, наприклад, великими літерами прізвище і власне ім'я. Крім того, якщо ваша юридична особа підпорядкована будь-якому міністерству, то вам треба керуватися не ДСТУ, а постановою Кабінету міністрів номер 55 Ось вона. Наприклад, у вас школа і ви підпорядковуєтесь Міністерству освіти, тоді цей документ для вас обов'язковий. Посилання на нього я залишу в описі відео, прокручу трохи нижче до початку типової інструкції. Ось вона. І ось запис, який нас цікавить. Виділю потрібні слова. Як бачите, з 2019 року доводиться писати власне ім'я без по батькові, але тут немає вимоги писати прізвище великими літерами. Можете залишити так, як є. Дивимось приклад. Ну, а можете написати невеликими літерами, наприклад, ось так. Це не врегульовано постановою номер 55. Ну і повернусь до першого варіанту. Буду розглядати перший приклад ось таким. Далі розглянемо табличну частину. Форма графіка відпусток законами або підзаконними актами не визначена. Складайте його у зручній для вас формі. Одразу розгляну дві форми. Ось перша. Всі графи табличної частини ви бачите. Розглядаємо перший рядок стосовно директора. У нього є щорічна основна відпустка, 24 календарні дні, робочий рік, за який надається відпустка. Це довідкова графа, щоб вам легше було орієнтуватися, за який період роботи надається відпустка, що означає робочий рік. Наприклад, директор почав у вас працювати 10 березня 2020 року. Його перший робочий рік тривав з 10 березня 2020 року по 9 березня 2021 року. Будемо вважати в цьому прикладі, що він минулого року відгуляв свої 24 дні відпустки і в цьому році йому потрібно надати 24 дні відпустки за наступний вже робочий рік, тобто з 10 березня 2021 року по 9 березня 2022 року. Зверніть увагу на таку норму, перейду знову до закону про відпустки. У статті 10 є ось такий четвертий абзац. Ось він, я введу потрібні слова. Як правило, відпустку надають до закінчення робочого року, але тут не написано про обов'язок, тут написано як правило. Дивимось на запис у графіку відпусток. Робочий рік закінчився у березні.
А відпустку надаємо у травні, тобто трохи відхилилося від цієї рекомендації закону. Можете період надання відпустки вказувати не приблизно, тобто травень або травень-червень, а ось так. Відкрию приклад номер 2. Тут вказано точні дати початку та закінчення відпустки з 3 травня 2022 року по 27 травня 2022 року. Крім того, якщо вам так зручно, можете додати ще ось таку графу з підписом про ознайомлення з графіком. Закон вимагає довести графік відпусток до всіх працівників. Перейду знову до закону про відпустки. Тут між першою та другою згадками графіка є такі слова. Зараз я введу. Графік доводиться до відома усіх працівників. Краще доводити до відома під підпис. Повернуся знову до прикладу номер 2. Ми маємо тут графу для підпису. Крім того, якщо ваш графік містить точні дані про дати відпустки і отримано підпис про ознайомлення працівника, то ви фактично вже виконали формальність, про яку я вже згадував, попередити працівника про відпустку не пізніше, ніж за 2 тижні до початку відпустки. Але це не означає, що до графіка обов'язково треба додавати ось таку графу для підпису працівника. Самі вирішуєте, що для вашого випадку зручніше. Для підписів працівників можна зробити листи ознайомлення з графіком відпусток на рік, або на кожного працівника робити лист, або на структурний підрозділ зробити окремий лист, де кожен працівник підпишеться. Далі в наступному рядку бачимо, що відпустка починається у травні, закінчується у червні. Повернусь до першого прикладу, вказано травень, червень. Третій рядок. Працівниця має ще право на додаткову соціальну відпустку на дітей 10 днів. Робочий рік вказано для цієї соціальної відпустки не так, як у попередніх рядках. Просто вказано 22 рік, бо цей вид відпустки надається за кожний календарний рік, а не за відпрацьований рік. Я залишу в описі відео посилання на сторінку, присвячену відпусткам на дітей, можете почитати. І взагалі, які відпустки маємо включати до графіку, або логічно було б включати до графіку. Взагалі-то стаття 10 закону про відпустки де ми знайшли ось ці 4 згадки графіка відпусток, стосується лише щорічних відпусток. Зараз я знайду назву цієї статті. Ось вона стосується саме щорічних відпусток. І в першому абзаці написано, з яких саме відпусток, крім основної відпустки, це щорічна додаткова відпустка за роботу із шкідливими і важкими умовами праці та її тривалість. Тут ми бачимо посилання на статтю 7. І це щорічна додаткова відпустка за особливий характер праці та її тривалість. Тут ми бачимо посилання на статтю 8. На практиці до графіку включають ті відпустки, які можна планувати. Це крім тих відпусток, що я назвав, ще відпустки на дітей, іноді трапляються чорнобильські відпустки та учасникам бойових дій. Для кращого планування потреби в трудових ресурсах та узгодження строків відпусток із працівниками ці види відпусток зазвичай вказують у графіку. Інші відпустки, які спланувати не вдасться, не включаєте до графіку. Маю на увазі навчальні відпустки, творчі, відпустки без збереження заробітної плати, спортивні та інші. Далі дивимось наступний рядок. У прикладі 1. На прохання працівника відпустка може розділятися на частини. Ось 14 днів основної щорічної відпустки у липні, плюс 10 днів заплановано на жовтень. Майте на увазі, що існує стаття 12 закону про відпустки. Зараз я її знайду. Ось перший абзац нас цікавить. По-перше, пам'ятайте, що найбільша частина відпустки не може складати менше ніж 14 календарних днів. Крім того, поставте відео на паузу та прочитайте норми другого абзацу. Ну і далі повернусь до прикладу. Наступна ситуація теж стосується поділу відпустки на частини, але у працівника залишилося 10 днів невикористаної відпустки з минулого року. У червні плануємо надати ці 10 днів за попередній робочий рік.
Ось тут вказано один робочий рік, а далі у вересні 24 дні за наступний робочий рік. До речі, не обов'язково ці частини надавати в різних місяцях. Працівник може одразу піти у відпустку на 34 дні без перерви, тобто відпочити 10 днів за минулий рік і 24 дні за поточний рік. Далі ще одна ситуація. Працівника було прийнято нещодавно, наприклад, 3 грудня минулого року, а вже в лютому запланували його повну відпустку 24 дні, коли це можливо. Повернусь до закону про відпустки, 10 стаття, з якої ми починали. Ось потрібний абзац, майже на початку цієї статті. Ось потрібний абзац. Щоб отримати право на повну щорічну відпустку, зазвичай потрібно пропрацювати 6 місяців. Але є пільговий перелік осіб на два абзаци нижче. Ось він починається. Список досить великий. Я залишу посилання на цей закон в описі відео, як я вже казав. Можете прочитати. Крім того, є ще один пільговий список. Я трохи прокручу нижче. Ось він починається. Тут вказані категорії працівників, яким доведеться надати відпустку у зручний для них час. Їх побажання доведеться врахувати у графіку відпусток у першу чергу, а вже потім розподіляти строки відпусток для інших працівників. Повернусь до нашого прикладу. Дивимось, що пишеться під табличною частиною графіка відпусток. Закон потребує, щоб графік відпусток був узгоджений із профспілковою організацією або профспілковим працівником. Перейду до закону про відпустки, знову стаття 10, шукаю потрібний абзац. Ось потрібні слова. У форму графіка відпусток доведеться додати відповідний гриф погодження. Повертаюсь до нашого прикладу. Ось цей гриф. Ви бачите місце для підпису представника профспілки, якщо вона є. Якщо немає профспілки, то місце для підпису представника трудового колективу. В описі відео я залишу посилання на приклад протоколу, яким обирається представник трудового колективу. Крім того, додам посилання на сторінку зі списком 29 питань, що узгоджуються із професійною спілкою. Трохи вище бачимо Місце для підпису особи, що склала цей графік. Тут вказано начальник відділу кадрів. Якщо ваш графік складає працівник з іншою назвою посади, вкажіть тут інший варіант свій. Якщо підприємство з малою чисельністю і графік розробляє директор, то не варто взагалі тут робити місце для підпису, адже підпис директора вже є зверху на грифі про затвердження. Ось місце для підпису. Те ж саме стосується випадку з підприємцем. Достатньо одного його підпису на графіку. Можна затвердити графік не ось таким написом, як ви бачите, а наказом. Обидва варіанти правильні. Я залишу в описі відео посилання на приклад такого наказу, але тоді доведеться залишити ось тут знизу місце для підпису директора або підприємця у тому випадку, якщо чисельність мала і графік розробляє сам керівник, на документі повинен бути хоча б один підпис. І якщо не буде грифу затверджено ось цього, то залиште підпис ось тут, знизу. Стосовно додержання або недодержання стандартів оформлення документів, як писати прізвище та ініціали або власне ім'я та прізвище, я вже говорив в першій частині цього відео. Залишається ще одне питання: коли вперше складати графік відпусток для нового роботодавця або вперше включати до цього графіку нових працівників, прийнятих протягом поточного року. Наприклад, ви підприємець або у вас нове підприємство, в якого працівники з'явилися у квітні поточного року, чи потрібно складати графік цього року або достатньо скласти графік на наступний рік. Знову дивимось нашу нормативну базу, де є 4 згадки про графік, стаття 10 закону про відпустки. Нас обмежує лише одна норма, яку ми вже сьогодні бачили. Ось потрібні слова. Потрібно повідомити працівника за 2 тижні до початку відпустки. І, що важливо, термін встановлюється графіком. Як я вже казав сьогодні, право на повну відпустку працівники в більшості випадків отримують лише через 6 місяців роботи, і якщо до завершення року хтось із них все ж піде у відпустку, то безпечніше скласти графік і письмово попередити працівника про початок його відпустки.
Закон, як бачимо, не дуже детально описує використання графіків, і простіше в такому випадку скласти графік, щоб уникнути ситуації зі штрафами від Держпраці. Інші питання надання відпусток або складання кадрових документів я розгляну в наступних відео. Підписуйтесь на канал, зустрінемось.